Добрий день, друзі! З вами Денис Ізотов. Сьогодні 23 травня. І ми на Тернопільщині у наших друзів на тепличному комбінаті. Підготували для вас багато цікавого. Пішли подивимось. Так, друзі, як і обіцяв, у нас сьогодні три тюка субстрату. Один ми назвали КК, має 280 літрів. А ще один МК має 275 літрів. І торфяний субстрат Jiffy має 225 літрів. Маємо 160 касету. Що, починаємо? Робіть ваші ставки. Перший пішов, 280 літрів. Дивимось. Дивіться, як зволожений субстрат. Майже самостійно лягає в ячейку. Навіть нема необхідності його трамбовувати. Просто ідеально. Так, ну що, друзі, ми відпрацювали перший тюк субстрату. І у нас вийшло 68 касет. Доволі непоганий результат. Рухаємося далі. Пішов наступний тюк МК 275 літрів. Дивимося. Друзі, другий претендент з маркировкою МК 275 літрів. Отримали 64 касети. Рухаємось далі. Ну що, друзі, останній наш претендент. Торфяний субстрат Jiffy від компанії Libra Agro 225 літрів. Ну, поїхали. Дивимось. Торфяний субстрат від компанії Jiffy. Дивіться, який легкий, однорідний. Продовжуємо набувати. Ну що, друзі, фінал. І так, дивіться. Перший зразок, який має маркування КК 280 літрів, показав 243 касети на куб. Доволі непоганий результат. Наступний, який має маркування МК 275 літрів, показав 233 касети на куб. І Jiffy, який має 225 літрів, показав найкращий результат 253 касети на куб. Купуй Jiffy. Телефонуй.